Ваш син чи донька готується до університетського навчання, і ви завжди запитуєте, куди, як, що треба зробити. В цьому відео я ділюсь своїм досвідом як освітянин та як батько. І вийшло дуже цікаво, оскільки основний сюжет я знімав влітку в університеті, в який вступив наш син. Ми дізналися про це згодом. Бонусом до цього відео буде якраз якраз інсайти та враження свого сина, рекомендації з приводу підготовки студентів до міжнародного навчання. Додивіться до кінця. Поїхали! У цьому випуску ми говоримо про міжнародну освіту. Це той бізнес, якому я вже більше двадцяти років. Це та сфера, яка мене стосується як батька чотирьох дітей. Я буду ділитися власним досвідом як освітянин і як батько. Ми знаходимося в нашому партнерському університеті Bath, University of, of Bath. And поїхали. So, let's go! Цікаво, що вже за, за час нашого існування компанії ми спостерігали певні е, трансформації індустрії як такої, і вподобань клієнтів в тому числі, да, і готовності їх десь до, і до, долучатися до тих чи інших програм. Спочатку це були короткі програми мовних е, курсів, і дуже мало там тих, хто планував навчання в приватній школі чи, чи в університеті. Поступово тренд змінився і все більше бажало навчатися в університетах і почали готуватися до цього. І я думаю, що паралельний процес – це якраз розвиток самої індустрії міжнародної освіти, який привніс дуже багато новинок і таких програм підготовки до університетів, Foundation, A-Level, які почали теж бурхливо розвиватися. І все це співпало з бурхливим розвитком економіки і в Україні, і не тільки в Україні, в інших країнах. Люди почали більше подорожувати, діти почали більше подорожувати, і батьки бачили сенс в тому, щоб долучити дитину до цих глобальних процесів і відправити їх на навчання в університет до провідних країн світу, до провідних університетів. Протягом цього часу ми теж спостерігали таку цікаву метаморфозу, як спочатку батьки хотіли, щоб їхні діти навчалися на таких виключно консервативних професіях, які були зрозумілі для бізнесу того ж, того часу. Економісти, юристи, банкіри. І з часом Уподобання дітей і батьків змінювалися, і діти почали грати, в принципі, більш активну роль в своєму, в своєму визначенні там напрямків, чим вони хотіли б займатися. З'явилося більше запитів на зовсім нетрадиційні, якісь маловідомі спеціальності, але унікальні для якоїсь конкретної дитини. Ми теж розуміли, що окей, треба англійська мова, ми відкрили мережу шкіл англійської мови. Зрозуміли, що діти влітку їздять на в літні табори. Ми відкрили в Україні дитячий табір з англійською мовою. Потім ми розвивали дуже активно і продовжуємо розвивати групові поїздки. Це коли везе груп-лідер, який він же психолог, є комунікатором між школою, батьками, дітьми, допомагає вирішувати якісь складні ситуації. В цей час батьки, які хочуть бачити своїх дітей успішними, вони почали брати активнішу роль в навчанні і дорослішанні дитини. Я виділю п'ять основних моментів, які пов'язані з підготовкою до міжнародної освіти. Перше – це загальне знання про те, що відбувається в світі освіти, куди рухаються якісь освітні тренди, професії, яка країна зараз знаходиться і університет якої країни знаходиться в якомусь тому чи іншому рейтингу. І це така загальна інформація контексту, в якому ми знаходимося. Другий момент – це знання і особливості самої дитини. Чи це дитина, яка цікавиться гуманітарними науками, чи точними науками, чи мистецтвом, чи ай ті, робототехніка. Зараз багато є можливостей, тому бажано на етапі розуміння, на етапі планування розуміти, які є переваги уподобання самої, самої дитини. Є обмеження або можливості самої сім'ї. Третій етап – це розуміння, які необхідно компоненти для успішного зарахування в той чи інший університет. І це, відповідно, я називаю його портфоліо самої дитини, але це дуже-дуже комплексна річ. Четверте – це сам процес підготовки, все, що зв'язано з технічною стороною, аплікаційні форми, написання есе, мотиваційних листів, підготовка до стипендії. Ну і п'ятий це етап – це таймлайн. Тобто все, що ви плануєте, воно повинно мати якісь е, дати, дедлайни, розуміння того, що повинно бути зроблено на який етап. Враховуйте також, що на цьому, на цьому етапі планування і взагалі на етапі вашої підготовки можуть, а я в деяких, в деяких випадках і повинні з'являтися треті особи, експерти, спеціалісти, які займаються освітнім консалтингом, профорієнтацією, долучаються до якихось як т'ютори, як до якихось специфічних завдань по підготовці того чи іншого предмету.
При подачі в різні університети е, різні фактори будуть впливати на успішність вашої заявки. Це буде залежати і від університету, і від країни, в якої, е, куди ви подаєтеся. Наприклад, в Америці набагато більше уваги приділяють е, твоєму мотиваційному листу і рекомендаціям і так далі. Поки в країнах, як Англія, куди я подавався, академічна складова і твої академічні результати грають немаловажну роль. Мені здається, у моєму випадку те, що зробило мене успішним кандидатом, це і мої академічні навички і досягнення, і мій мотиваційний лист, в якому було написано багато про е, волонтерський досвід, і в якому було багато, йшлось багато про різні проекти, в яких я приймав участь, курси додаткові, е, може, якесь додаткове читання. Це все дуже важливо для університетів, бо університет хоче побачити, що ви не тільки активна людина, а що ви ще й цікавитеся тим, що ви будете вивчати наступні три роки. Їм важливо знати, що ви, коли прийдете в університет, одразу не підете звідси, бо це буде все впливати на їх рейтинг.
Ми розуміли, що англійська мова – це повинна бути must, да, і вкладалися в допомогу дітям в вивченні англійської мови. Ми розуміли, що м, поїздки в табори – це є одним з важливих етапів розвитку дитини, дорослішання. Пережили самі, як батьки, різні ситуації. Важливим етапом є, верніше, важливим компонентом, я думаю, що є якраз постійна робота і рефлексія в комунікації з дітьми, що відбувається, і для чого той чи інший процес. Можливості є зараз, які можливості з'являться в майбутньому. То ми показували дальшу, довшу перспективу з точки зору можливості, які відкриваються після того, як от, е, ай, після того, як е, от студент міжнародний пішов, привітався. Які можливості відкриваються після того, як отриманий якийсь міжнародний диплом. Возили, показували там, від Кембриджа до університетів різних. Відповідно, фізична присутність, атмосфера, вона, вона працює і вона включає, я думаю, що дітей. Важливим етапом є можливість дати дитині спробувати різні напрямки і для того, щоб визначитися. Я сам дженераліст такий, да, відповідно, в мене є дві вищі освіти, я розвивався в себе в різних напрямках, і я вірю в те, що сучасний світ, він більше світ для дженералістів, тому давати дитині більше можливості спробувати себе, розвивати різні сторони, різні аспекти, фокусуватися, можливо, більш ширше на початкових етапах і давати дитині можливості спробувати різне. Але якщо є перше, певне якесь уподобання у дитини, вона заряджена щось одне, це, це окей, нормально підтримувати і допомогти їм рости і розвиватися. Плюс, я думаю, що велику роботу ми проробили на етапі там, старшим сином, на етапі підготовки портфоліо або, скажімо, комплексу того, з чим він вийшов з батьківського дому. Поїздки, конкурси, участь в різних програмах навчальних, сертифікати, дипломи – все це, все це зіграло свою роль і в тому числі допомогло йому отримати стипендію в британській школі. Я бажаю вам вдалої комунікації з дітьми, визначити разом ціль. Бажаю вам пройти освітній шлях з дитиною як таку певну пригоду, відсвяткувати всі досягнення, відрефлексувати з приводу якихось певних невдач. Життя продовжується, система освіти, вона створена як така загальна рамка. Всі рівно ми ростемо і розвиваємося все життя. До речі, про це мій канал. І вчіться завжди.